Так, ми, на жаль, вимушені будувати під землею школи, і для нас це неймовірна біль, бо йде війна, і ми не можемо сьогодні дозволити собі, щоб наші діти навчалися на поверхні. Тому ми будуємо підземні школи. Ви пам'ятаєте, що ми спочатку у двадцять третьому році переобладнали шість станцій метрополітену, спочатку п'ять, потім ще одну, для того, щоб наші діти мали можливість навчатися в таких безпечних умовах. Сьогодні ми побудували вже сім підземних школ, і хочу сказати, що дуже великий попит є у дітей для навчання під землею, на жаль, і ми вимушені ще будувати, і в планах у нас до першого січня наступного року побудувати ще три підземні школи. І зараз вже ми маємо можливість навчати сімнадцять тисяч дітей, харків'ян, які сьогодні пішли до підземних шкіл і сьогодні мають можливість в комбінованому форматі навчатися. Не зупиняємось, будуємо ще, як я вже сказав, три підземні школи. Це великі підземні школи, і кож-, кожен район міста Харкова буде мати таку можливість навчати дітей підземних школ. Загалом у Харкові сьогодні сто чотири тисячі учнів. Це по-перше. І що стосується пріоритету, ви знаєте, ми не обмежуємо нікого, виключно за бажанням дітей та родин. Діти мають можливість вчитися чи онлайн, чи в комбінованому форматі. Тобто є школи. Я сьогодні заходив до одного класу, де перебувало сорок дітей, і це великий клас великої підземної школи, школа, яка була побудована, нова школа. І хочу сказати, що дійсно такий настрій, який панує сьогодні у наших підземних шкілах, це дуже важливо. Дуже важливо ці емоції дітей. Ви знаєте, я бачив очі дітей і першокласників, і середньої школи, і випускників, які сьогодні, знаєте, були дуже щасливі, бо вони пішли до справжніх шкіл. Спочатку ми будували школу виключно за власні кошти, кошти міського бюджету. І перші школи, які були побудовані в місті Харкові, це виключно кошти міського бюджету. Крім цього, ми залучили наших міжнародних партнерів і одну школу побудували за кошти, які надали, надали нам в повному обсязі наші міжнародні партнери з іншої країни. Зараз ми будуємо школи і за власні кошти, і з залученням субвенцій, які надали за дорученням президента уряд України. Тобто це многовекторне фінансування, і неможливо сьогодні будувати школи тільки за власний рахунок, бо ці школи коштують, знаєте, великі кошти насправді. Одна школа, школа коштує приблизно сто-сто п'ять мільйонів гривень, і це величезні кошти, навантаження для любого бюджету міста.